Нульова автоцивілка по У Б Д. Рада ухвалила законопроект, який передбачає компенсацію страховки для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. До тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року все ж таки буде потрібно укласти договір страхування. Проте зробити це можна буде безкоштовно за наступних умов. Перше. Авто повинно знаходитись у власності ветерана і керувати авто повинен саме ветеран. Друге, об'єм двигуна не повинен перевищувати двох з половиною літрів або сто кіловат для електрички. Тим ветеранам, які з першого січня вже оформили страховку, повинні компенсувати її вартість. І тепер найголовніше. Тепер ми всі чекаємо постанови Кабміну, який повинен затвердити порядок і умови компенсації. І дуже сподіваємось, що це не буде як з історією про сертифікат на купівлю авто по контракту або компенсацію першого внеска по єОселі. Детально по цьому законопроекту у нас в описі.